Вітаємо, наші любі клієнти! На ваші чисельні прохання ми зробили лот з однієї одиниці жіночих дизайнерських годинників від Donna Karan New York. Ви можете вибрати одну із двох моделей з рожевого золота або срібну. Обидві моделі мають аналоговий циферблат із логотипом бренду, кварцовий тип механізму, який гарантує безвідмовну роботу та точний час, мінеральне скло міцне і стійке до пошкоджень. Моделі є водонепроникними, що дозволяє, наприклад, вільно мити руки, не знімаючи їх. Моделі з рожевого золота, колекція EASTSIDE, годинник на цікавому браслеті, що складається із з'єднаних між собою круглих елементів, які із легкістю знімаються і підганяються під будь-яке зап'ястя. Застібка браслета майже непомітна, разом зі своїми ланками вона утворює єдине ціле. Модель із колекції Асторія має стильний та лаконічний дизайн, годинник на браслеті, монохромний, сріблястого кольору, циферблат, стрілки та невеликий логотип бренду виконані золотим кольором, що дозволяє носити годинник під будь-які срібні або золоті прикраси. Корпус та браслет виготовлені з нержавіючої сталі. Обидві моделі прекрасні і підходять як для повсякденного, так і для офіційного стилю. Вартість однієї одиниці 1900 гривень. Чекаємо на ваші замовлення. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Бажаємо гарного настрою!